Райполе – одне з прифронтових селищ на Дніпропетровщині. Ворог знаходиться в десяти кілометрах звідси. Місцеві звикли до звуків так званого російського миру. Від двадцять п'ятого квітня в чотирьох селах Межівської громади запровадили примусову евакуацію родин з дітьми. З тих пір Райполе майже повністю спорожніло. Пані Алла до останнього не хотіла покидати рідну домівку та врешті наважилася виїхати у більш безпечне місце заради дітей.
Ви збираєтесь зараз?
Да.
А, а мама, це ваша мама?
Мама, да.
Вона залишила.
Вона вдома залишається.
А чому вона не хоче?
А то, що в нас хазяйство, не бросим же.
Мати тут залишається до останнього, чи вона, може, теж потім поїде?
Ні, поки до останнього залишається.
Угу. Як вона тут буде?
Надіємося на краще.
Угу. Бачу, у вас тут і собаки, ви когось будете брати з собою?
Ні, не будемо брати. Мама, мама ж залишається.
Угу.
І котики, і собаки вдома, все. Рішила, бо стра- страшно за дітей.
Все своє життя Алла була вимушена зібрати у кілька валіз. З собою взяли найнеобхідніше. Мають надію, що невдовзі повернуться у рідні стіни. Вже за дві години родину забирає евакуаційна група.
Можу я вам, якщо хочете, номер телефона їхній дати.
Добрий день.
Добре, що там, вещи ще є?
Ні, вже немає. Зараз ще син вийде.
Це всі речі чи ще щось нужно?
Всі.
Головне, ку- ляльку взяли, так?
Да.
Всі речі.
Все, да.
Далі жінку з дітьми везуть до Межової. Тут знаходиться пункт прийому переселенців з Новопавлівської та Межівської громади.
Коли приїжджають до нас евакуйовані, ми їх реєструємо, надаємо їм першу таку допомогу медичну. Ви бачили, працює Червоний Хрест. Надаємо допомогу, якщо в консультації, якщо десь якісь з документами проблеми, це працівники ЦНАПу приходять, допомагають нам. Ну і елементарні такі побутові проблеми вирішуємо. Ось буквально перечекати час, коли приїде перевізник, який повезе постраждалих далі на Павлоград.
Попри щоденну небезпеку та наближення армії Р Ф до адмінкордонів Дніпропетровщини, деякі мешканці залишаються жити в своїх селах, сподіваючись, що ворог не прорветься.
Зараз затишшя. Не знаю, чим закінчиться.
А ви тут з родиною живете чи сам?
Жінка в Києві, син воює, битий, перебитий.
І для вас оце гупає, це затишшя, так? Ви
А оце зараз да.
частенько прилітає сюди щось?
Рідко. Хлопці стараються, хлопці працюють.
Що? Це ми.
Це ми. І ви не плануєте виїжджати, якщо що?
Да. Ні, не метра. Це мій участок, я тут двадцять років участковий.
Ви не евакуюєтесь?
Як? Ну, мені ще я працюю, ще в старостаті працюю. Я нікуди ще не погамість.
Що багато людей взагалі повиїжджало.
Ну, багатенько вже.
А діти ще залишились тут, не знаєте, якісь сім'ї.
Є, залишилися, собираються виїжджати. Ну, а півішки були з, з неділі дві назад, трошки заспокоїлося.
Мабуть, вам. Капець.
О, дуже було і світла не було, і інтернету не було.
Ну, зараз я бачу зв'язок теж тут, так, не супер.
Є.
Майже щодня вдається вивозити по кілька родин. Кожен, хто вирішив виїжджати, має звернутися до гуманітарної місії «Проліска». У тих родин, які залишаються, ще є час виїхати самостійно. Але якщо цього не зроблять, то залучатимуться представники поліції та служби у справах дітей. Орина Гігяєва, Іван Пономарьов, ДніпроTV.